Доброго ранку, діти! Я знову рада зустрічі з вами. А давайте з вами промовимо привітання. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число та цифра 4, квадрат і прямокутник. Тож давайте з вами зараз підемо до лісу в математичну подорож.
Подивіться, де ми з вами опинилися? Так, в лісі, в якому після дощику виросли грибочки. А скільки грибочків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Так, 4 грибочка росте в лісі. Подивіться, хто до нас завітав. Білочка. Вона хоче зробити заготовки на зиму і насушити грибочки та смакувати ними. А грибочки вона хоче зібрати в кошики. Скільки у білочки кошики? Так, 2. А що там на них написано? Так, на них написані цифри. Це цифра 3 і цифра 1. Значить, скільки в першому кошику повинно бути грибочків? Правильно, 3 грибочка. А давайте дамо їй у кошик 1, 2, 3. А скільки в другому кошику повинно бути? Правильно, 1 грибочок. Покладемо 1 грибочок. А тут білочка захотіла нас перехитрувати і знову нам дає 2 кошика. Подивіться, скільки в одному кошику повинно бути грибочків. Правильно, 2 грибочка, а в другому скільки? Також 2. Давайте їх разом покладемо в кошики. Один грибочок і другий. І 2 грибочка в цей кошик. Скільки ми поклали грибочків? Вірно, по 2 грибочка білочка. По деревах знову стриба і знайшла на ялинці ще шишки. Скільки знайшла шишок білочка? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Вірно.
4. Дітки, подивіться, білочка продовжує нас знайомити із цифрою 4. Цифра 4 схожа на перевернутий стілець. Ось стілець. Перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, <clears throat> скільки лапок у кота, а в квадратику котів скільки? Зібрала шишок білочка. Так, 4. Зараз ми з вами уважно подивимось і в повітрі напишемо цифру 4. Ну що, олівчик, пішли гратися? Одна лінія, потім йде інша лінія і третя лінія. Ось така гарна наша четвірочка. Дякуємо тобі, олівчику. А ще наша білочка прийшла і вирішила викласти шишки на стіл. Подивіться, як вона їх виклала. Спочатку скільки? Одна шишка, а потім три. І вирішила вона пограти в гру. Складемо приклади. Що це в нас за знак? Правильно, це плюс. Одна шишка плюс три шишки. Скільки буде шишок? Вірно, 4. А ще можна записати ось таким прикладом. Давайте його прочитаємо. 1 додати 3 дорівнює 4. Білочка принесла і грибочки. Скільки з однієї сторони грибочків? Так, 2. А з іншої? Теж 2. А давайте складемо приклад. 2 грибочка і 2 грибочка. Скільки правильно? Правильно, 4. Можемо записати ось таким прикладом. 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці! Пішла білочка до мудрої сови. А сова поселила цифри 3, 1 і 2 в будиночки. Де саме головною в них була четвірка? Дивіться. На першому поверсі цифра 3 і 1, а разом буде 4. На другому поверсі цифра 2 і 2, а разом буде 4. І на третьому цифри 1 і 3, а разом буде 4.
Дякую тобі, сова, що ти в наші цифри поселила в такий гарний будиночок. Це і є склад числа 4. Давайте повторимо це. Ми можемо перевірити на грибочках і шишках. Три грибочка і одна шишка. Дві шишки і два грибочка. Один грибочок і три шишки. Молодці, дітки. Діти, скажіть, з чого складається будиночок? Вірно, з геометричних фігур. До нас сьогодні фігури завітали, і вам потрібно зараз обрати серед геометричних фігур тільки чотирикутник. Чотирикутники – це ті фігури, у яких чотири кути. Це у нас зелений квадрат, це прямокутник, червоний, жовтий квадрат і ромб фіолетовий. Дуже добре б ви впоралися із цим завданням. Серед цих фігур спочатку знайдіть квадрати. Так, вірно, це зелений квадрат і жовтий квадрат. А тепер знайдіть прямокутник. Правильно, це червоний прямокутник, жовтий прямокутник і блакитний прямокутник. Білочці вже час прощатися з нами. На прощання завдання від білочки. Вона каже: любі малята, намалюйте мені будиночок з геометричних фігур і дерево. Також з геометричних фігур.
Дітки, а давайте з вами пригадаємо, що сьогодні ви дізналися нового. Так, ми з вами пригадали цифру 4, вивчили склад її числа, навчилися записувати приклади, пригадали геометричні фігури, вивчили квадрат та прямокутник. От, діти, на цьому наше заняття і закінчується. До нових зустрічей!